Засновники бібліотеки. 50 історій.
Василь Якович Богучарський, відомий письменник, журналіст і політичний діяч, ще 100 років тому написав: «Кому в минулому та й сьогоденні невідомо ім'я Василя Михайловича Хижнякова, одного з небагатьох представників старої земської гвардії, людини, яка поклала десятки років життя на розвиток у своїй губернії земської справи, в найкращому сенсі цього слова, людини, яка не тільки чудово знала свою справу, але й любила її». Ці слова актуальні і сьогодні. Сучасні чернігівці знають і шанують Василя Михайловича як громадського діяча, одного з організаторів місцевого самоврядування у місті, голову Чернігівської міської думи та Чернігівської губернської земської управи. Тож сьогодні у програмі згадаємо про цього видатного діяча. Василь Михайлович Хижняков народився у Києві у грудні 1842 року у дворянській родині чиновника духовного відомства Михайла Михайловича та його дружини Анастасії Петрівни. Його дитячі та юнацькі роки пройшли у Києві, у батьківському домі на Софіївській вулиці. Василь Михайлович згадував, що їхня родина відзначалася великою набожністю та суворим вихованням. Мати хлопчика померла відразу після його народження, і він навіть не пам'ятав, хто вчив його азам наук. Але навчившись читати, він, за його власним виразом, зачитувався до одуріння. У 10 років вступив до другої Київської гімназії, де кілька курсів на одній лаві провчився з відомим поетом Павлом Платоновичем Чубинським. Вже тоді, навчаючись у гімназії, завдяки вчителю малювання Сашенку, який близько знав Тараса Шевченка, Василь Хижняков познайомився з творчістю Кобзаря. Саме на квартирі у вчителя молодий гімназист почитав рукописні твори поета і дещо переписав собі. Згодом Василь Михайлович вступив до Київського університету Святого Володимира на історико-філологічний факультет. Роки навчання в університеті припали на період перетворень, які проводив імператор Олександр II, що вплинуло на формування громадської позиції Василя Хижнякова. По завершенні навчання Василь Михайлович працював кілька років вчителем у Пінській гімназії, а у 1866 році переїхав до Чернігова, і наше місто стало для нього другою батьківщиною. Розпочав він тут свою діяльність з викладання латини та російської словесності у чоловічій та жіночій гімназіях. 13 років життя присвятив педагогічній роботі, але вже в 70-х роках 19 століття система освіти, на думку Хижнякова, стала геть непридатною і викликала з боку викладача гостру критику. Він вважав педагогів гімназії людьми, що займають своє місце без будь-якої користі і навіть мають шкідливий вплив на учнів.
Зауваження Хижнякова у адміністрації закладу викликало лише роздратування і, врешті-решт, йому наполегливо порадили подати у відставку. Відтоді він з головою поринає у громадську діяльність, яка триватиме 23 роки його життя. Так, уже в 1873 році Василь Михайлович був обраний членом міської управи та заступником міського голови. З 1876 року обраний Чернігівським міським головою і обіймав цю посаду наступні 12 років. За цей час у місті було побудовано водогін, створено Чернігівський міський банк, розпочато брукування вулиць, влаштовано газове освітлення, організований ветеринарно-санітарний нагляд, відкрита лікарня, приведено у порядок цвинтар, налагоджено протипожежну охорону, відкрите страхове товариство, упорядковано торгівлю алкогольними напоями. Згодом почалася телефонізація та електрифікація Чернігова. У 1877 році Хижняков був обраний від Чернігова гласним Чернігівського повітового та губернського земських зібрань. У подальшому він постійно обирався земським гласним фактично до кінця свого життя. На цій посаді багато уваги приділяв розвитку медицини, освіти і бібліотечної справи. У 1886 році був обраний головою губернської земської управи. Потім обирався на цю посаду ще кілька разів. Василь Хижняков велику увагу приділяв також розвитку культури. Він був одним із засновників аматорського чернігівського музично-драматичного гуртка, входив до складу комісії по влаштуванню музею українських старожитностей імені Тарновського, опікувався дитячим притулком.
Ілля Ширах так охарактеризував ставлення Хижнякова до українського питання. Він завсігда досить байдуже ставився до української справи, хоча й ніколи не ставав проти неї вороже. Він навіть підтримував на земських зборах мій доклад про народну мову по школах і взагалі виявляв іноді своє українофільство. Любить дуже народну пісню, народну поезію, але українська справа для нього річ другорядна.
Василь Михайлович був одним із засновників Чернігівської громадської бібліотеки. Протягом 4 років входив до складу правління книгозбірні, докладав чимало зусиль для поповнення книжкового фонду. При цьому він стояв на тій позиції, що при закупівлі книжок слід звертати увагу в першу чергу на твори українських письменників і книги, що мали відношення до Чернігівської губернії. Відзначився він і пожертвуваннями грошей на потреби книгозбірні. Так, наприклад, у 1900 році він подарував фонду бібліотеки частину прибутку від продажу своєї книги «Чернігівська старіна». Слід сказати і про наукову діяльність Василя Михайловича. Його творчий доробок складає понад 120 творів. Він створив низку нарисів і статей, що проливають світло на історичну минувшину краю та актуальні проблеми тогочасної дійсності. А його посмертні опубліковані спогади, на думку дослідників, належать до Золотого фонду вітчизняної мемуаристики.
У 1901 році керівництво Чернігівської міської думи звернулося з клопотанням до чернігівського губернатора щодо присвоєння звання «почесний громадянин» активним гласним думи, в тому числі і Хижнякову. Як людині, яка справді, не шкодуючи власних сил, чимало зробила для поліпшення добробуту населення і покращення благоустрою міста, але відповідь була негативною. Проблеми виникли і з пенсійним забезпеченням. Загалом роботі на виборних посадах Василь Хижняков присвятив 23 роки свого життя, а державній службі лише 15. За законодавством того часу він не мав права на державну пенсію. І лише завдяки ініціативі губернського земського зібрання, яке ухвалило рішення про внесення у кошторис суму на допомогу Хижнякову по 100 карбованців на місяць, вдалося підтримати Василя Михайловича до останніх днів його життя. Останні роки Василь Михайлович жив у невеличкому маєтку, який придбав у селі Кезі. Там ним були створені крамниця та товариство дрібного кредиту. У своєму будинку він заснував бібліотеку і намагався залучити селян до систематичного читання книжок. Помер Василь Михайлович Хижняков 28 лютого 1917 року і був похований на цвинтарі Вознесенської церкви у Чернігові. Але згодом його було перепоховано в заздалегідь підготовленому склепі у Кезях. На жаль, могила ця не збереглася. На честь Хижнякова сьогодні у Чернігові названа одна з вулиць міста. А 21 вересня 2021 року на фасаді будівлі колишньої міської думи було відкрито портретну дошку на пам'ять про Василя Михайловича, якого сучасні мешканці Чернігова по праву вважають найкращим мером міста.
Засновники бібліотеки. 50 історій.